Що саме тобі допомогло, а також, можливо, підсвітиш, що, що заважало. Бо, скоріш за все, люди, які не знають, як бути поруч з людиною, яка переживає втрату, вони роблять не завжди, ну так скажемо, м'яко, правильні речі, і щось могло тебе якраз зачепити. От, якщо можеш, саме про твій досвід, поділись, будь ласка.
Угу. Так, із задоволенням поділюсь своїм досвідом, і я тут маю визнати, що мій досвід зараз уже після багатьох років, коли я можу на це подивитись назад, це сталося вісім років тому, вісім з половиною років тому.
А коли це сталося? Угу. Угу.
Зараз я розумію, що мій досвід того, як це все сталося, проживання цієї втрати, був близький до ідеального. І це для мене, ну, так, велике благословіння, що зі мною сталося саме так.
Угу. Угу.
Я травмувалася самою втратою, але для мене вона, проживання цієї втрати стало місцем зростання.